Доброго всім здоров'я, шановні глядачі. Обіцяли нам пенсійну реформу, вірніше всім українцям, да, всім пенсіонерам шалену пенсійну реформу, наскільки ми знаємо. Ще той уряд, там була вона шалена, ми про це поговоримо, але отримали всього-навсього допомогу з 1 жовтня. Всі пенсіонери можуть отримати оцю соціальну допомогу. Як туди перейти, я розповім. Не перемикайтесь, додивіться до кінця, як перейти, хто отримає, щоб не отримувати 2361, а отримувати 4500, і які підводні камені лежать там у цієї соціальної допомоги, тому що там не так воно все просто, шановні глядачі. І в основному, да, пенсіонери, мої глядачі, ну, може хто дивиться і такого віку, як я, також нам потрібно на це звертати увагу. Допомога від ООН, потім ідентифікація пенсіонерів, обов'язково додивіться, тому що можете не отримувати пенсії і не знати, чому ви її не отримуєте. Отже, давайте будемо розбиратися. А перед тим попросив вас підписатися на канал. Дякую всім підписникам, які є, всім, хто коментує, хто підтримує. Щиро вам вдячний, всіх поважаю, всі коментарі читаю. Відповідаю тільки на запитання, хто запитує, всім відповідаю. Кому не відповідаю, напишіть. Підписуйтесь на канал, підтримайте вподобайкою. Ну і любий коментар. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, пенсії, реформи, що взагалі коїться в державі. Отже, поїхали. Давайте спочатку розпочнемо з пенсійної реформи. Там обіцяли дуже шалено. Шалена підтримка там була тих пенсіонерів в тій реформі, які йшли на пенсію там з 2000-х років. Оці, да? Не по 17 рік, якщо мені пам'ять не зраджує, то, по-моєму, по 17 рік. Якщо я не правий, напишіть в коментарях, будь ласка, по який там рік. Тому що 2020 і далі там вона суттєво не міняла. Але тим людям, які йшли раніше, вона суттєво там міняла і підняла б тим людям пенсію. Але воно закрутилося, завертілося, чи вибори зірвалися, я не знаю, напишіть в коментарях, може ви знаєте. І воно пропало. Потім заговорили про соціальну допомогу 4500. Як ми з вами знаємо, цю допомогу почали отримувати з липня місяця. Це багатодітні сім'ї, там, діти з інвалідністю, люди з інвалідністю, а от з 1 жовтня вже пенсіонери. Зараз ми поговоримо про цю допомогу. Да? От і виходить, що тієї немає реформи, а лишилася лише допомога. Але змінили уряд, уряд змінився, да? Шмигаль пішов чомусь на, як би сказати, З прем'єр-міністра в міністри оборони. От, і стала Свириденко. І нова мітла по новому мете. І є нова реформа. Кому цікаво, я про неї розповідати не буду. На каналі є про цю реформу. Переходьте в плейлисти, на канал, дивіться, заходьте і шукайте і дивіться. Там є про цю реформу. А зараз про соціальну реформу, як каже Улютін, да? Там все спрямовано на те, щоб допомогти людям. Адресна допомога, він говорить. По-перше, людям, да, це такі є сім'ї з дітьми, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи та громадяни, які опинилися в складних життєвих обставинах, говорить Улютін. Для ВПО готується запуск цифрової платформи «Єдине соціальне вікно», яка дозволить отримати послуги без прив'язки до місця реєстрації від моменту евакуації, адаптації та нових громадян. Ну, бла-бла-бла, бла-бла-бла і тому подобне. Дивіться, 4500. Вони говорять, що пенсіонери, хто отримує 2361, можуть прийти на ці 4500. Так, можуть. Але чи можна повернутися назад на 2361? Тому що там такі підводні камені, що у вас її можуть забрати. Ці 4500. Це соціальна допомога. Це, як би сказати вам, не стабільна пенсія, а це де вона як допомога. І не дай Бог, у вас там автомобіль знайдуть, да, авто, або там якісь доходи вам, або хтось вам там щось перекинув, або діти допомогли комусь там. І все. Один маленький нюанс, і ця допомога, вона забереться. От немає її. І от тут потрібно розібратися, чи будете ви отримувати отут 2361, якщо ви перейдете на ці 4500. Вже треба запитувати там в пенсійному фонді, коли ти переходиш на цю 4500. Дивіться, дивіться уважно. Дуже багато людей хочуть перейти на ці 4500. Так, тому що 2361 це дуже мало. Це виживання. І люди б хотіли перейти. Але тільки чи повернуть, якщо у вас там от її заберуть, чи повернуть вам ті 2361 хоча б. Тут уже потрібно розбиратися. Я дивився, такого не знайшов. Дуже багато є таких, що виступають і вже розповідають, що можуть забрати оцю соціальну допомогу. Вона може місяць, два, три, а потім знайдуть. І таке ще може бути, що заставлять повертати то ті кошти, які ви отримали. Якщо доведуть, що у вас десь там була якась підтримка. Ну. Також Улютін говорить, що у рамках реформи також Планується створення соціального кодексу, єдиного нормативного документа, який об'єднає всі чинні закони у сфері соціального захисту і тому подобне. Ну, коротше, нова мітла обіцяє дуже багато. Дуже багато вони обіцяють створити, ну, так само, як ті обіцяли. Грошова допомога від ООН також є, також можете зареєструватися, отримати, і хто її отримує. Це особи зі статусом ВПО, які перемістилися протягом останніх 6 місяців. Це в основному українці, які повернулися в Україну також, да, після того, як були вимушені покинути власні домівки та перемістилися за кордон. Також сім'ї тільки з одним із батьків, які мають один та більше дітей віком до 18 років або проживають разом з людьми віком від 55 років. Сім'ю очолює самотня, тільки самотніх осіб похилого віку від 55 років, або літня особа з однією дитиною чи декілька дітьми 18 років. Сім'я, що має у складі одну або декілька членів з особистими потребами, важкі захворювання, інвалідність тощо. От. Такі люди можуть, як би сказати, звертатися і отримувати грошову допомогу від ООН. Особи, які відповідають критеріям вразливості, повинні також відповідати соціально-економічним критеріям та мати місячний дохід менше 5400 гривень на одного члена родини. На одного члена родини менше 5400 гривень. От. Документи необхідні, які потрібно мати: податковий номер, національний паспорт або інші документи, що посвідчують особу, довідка ВПО за наявності, банківська карта головного заявника, свідоцтво про народження дітей за наявності, документ, що посвідчує законну опіку над дитиною за наявності, посвідчення, медична довідка в разі інвалідності або захворювання за наявності. Також можуть отримувати ці кошти. Зареєструватися можна. Відкрито запис в чергу для прийому в місті Конотоп на 25 липня воно відкрите було, да? І номер телефона 063 182 68 38. Ну, це воно адресно в різних містах, за цим потрібно слідкувати і тому подобне. Ідентифікація — це необхідно, от, тому що не отримаєте пенсії. Кому це потрібно зробити? От. З 1 жовтня 2025 року пройти її можна онлайн через ПФУ або Дію, у сервісних центрах через відеозв'язок чи дипломатичні установи. У разі непроходження виплати призупинять, але після підтвердження особи їх можна буде поновити. І це тим людям потрібно зробити, які знаходяться за кордоном або не користувалися своїми пенсійними картками довго, це з півроку не користувалися, да? І тому вони бачать, що не користуються, значить, людина або пропала, або десь за кордоном, або ще що, і блокують ці картки. Потім все одно потрібно проходити ідентифікацію особистості, і щоб отримувати цю пенсію. Мені в коментарях писали, от, що за кордоном і не можу отримувати. Хто повинен пройти ідентифікацію? Громадяни, які отримують пенсію або страхові внески і постійно проживають на тимчасово окупованих територіях. Українці, які перебувають за кордоном і проживають і продовжують отримувати пенсійні виплати. Особи, які після 24 лютого 2022 року виїхали з окупованих регіонів і не стали на облік як внутрішньо переміщені особи. Наслідки, говорять, будуть такі. Ідентифікація обов'язкова, але громадяни, які отримують адресну соціальну допомогу, призначену на період від лютого 2022 року включно. Це треба зробити. У випадку, якщо такі особи не пройдуть ідентифікацію до 1 жовтня вже виплата буде тимчасово припинена, але без остаточного позбавлення права. Ви можете також пройти ідентифікацію і все вам повернуть. Кінцевим терміном для проходження ідентифікації визначено 31 грудня 2025 року. До цієї дати пенсіонери мають підтвердити свою особу. Для отримувачів державної соціальної допомоги крайній термін для проходження ідентифікації 1 жовтня 2025 року. У разі запуску цього терміну виплата буде припинена, але особа може звернутися повторно і поновити нарахування після успішної ідентифікації. Наразі в мене все. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, адже воно саме найголовне, що є у людини, і її за такі кошти не купить. Бувайте здорові, дасть Бог, це колись скінчиться і все в нас буде добре. У мене на цьому все.